Всім привіт! Це Діма Отакот, ви на моєму YouTube каналі. І зараз я буду записувати реакцію на пісню, яку представила нам Австрія для участі в Євробаченні дві тисячі двадцять п'ять. І мені прям писали, казали, давай записуй. Антон, адміністратор Єврофани новини, підписуйтеся. Там ми спілкуємось про Євробачення. Каже, Діма, роби Австрію, каже, там така пісня, типу, треба обов'язково її послухати. І от зараз я буду це робити. <laughs> Я себе тільки що зловив на думці, що я не пам'ятаю, хто був від Австрії минулого року. А, пам'ятаю. На щастя чи на жаль.
I'm an ocean of love, and you're scared of water.
О,
You don't want to go under, so you let me go under. I reach out my hand, but you watch me grow distant, drift out to the sea and far away in an instant.
охуєть. Ой.
You left me in the deep end. I'm drowning in my feelings. How do you not see that? Now that you're gone, it's worse than love. It's worse than love. Now that you're gone, can't fill my heart with worse than love. It's worse than love. When you let me go, I barely stayed afloat. I'm floating all alone. Still I'm holding on to hope. Now that you're gone, it's worse than love. It's worse than love. Now that you're gone, can't fill my heart with worse than love. It's worse than love. Worse than love. It's worse than.
У мене від кульмінації чи сльози не пішли. Австрія збирається перемогти, я так розумію теж. Е, дивіться, одразу, це не Немо, це взагалі не Немо. Вони абсолютно різні і не схожі. Е, Немо не винайшли оперу, оп- оперний спів. І тут взагалі інший голос. Е, у мене стільки думок. Е, <laughs> коротше, прикол в тому. Я зараз готую свою першу сольну пісню. <laughs> І я вже генерував в ШІ собі розкадровку. І я трошки приофігів, тому що там просто зараз це була моя реалізована ідея. <laughs> Якщо я знайду, я додам розкадровки, щоб ви зрозуміли, про що мова, тому що там мала бути теж вода, <laughs> там, там у мене текст про е, сльози, які, ну, треба випускати, і ти, здавалось би, що ти в них тонеш, але насправді вони тебе несуть до нового горизонту, ти пливеш в цьому океані до небокраю. І я <laughs> зараз офігів, тому що там тупо все було по моїй розкадровці, всі кадри з водою. І я їх так бачив в реалізації. І якщо я це зараз зроблю, то мені скажуть, що я сплагіатив його. <laughs> Потрясна пісня, просто на мільярд із десяти. Це було щось прекрасне. Я хочу зараз ще трошки деталізованіше по, по, по музиці послухати, тому що, тому що там було таке щось на Imagine Dragons схоже, прямо дуже схоже. Це я не кажу, що це типу плагіат, я кажу, що це класно по стилістиці. Порівнюючи когось з Imagine Dragons, в принципі, важко сказати, що це погано. Пісня реально як якийсь витвір мистецтва. Дуже продумана, дуже крута. Цікаво, хто автор. Ну, тут це на оркестровочках таке розмазане, але отут, як любить Imagine Dragons робить, да? Оце...
А ось таке техно пішло. Щось мені нагадує Енія трошки. Ну, тут прям взяли е, від, взяли від музики просто все найкраще. Взяли від музики все найкраще і зробили просто потрясний цей трек. А кліп, ну, офігенний. Такий, як у мене мав би бути <laughs> теж. Вау! Слухайте, і взагалі, поки що ті огляди, що я знімаю, мене ще ніхто не розчарував, е, крім одної пісні, не будемо називати це вслух. Як це як Волдеморт, теж те, про кого не, я не говорю. <laughs> Тільки там Фінляндія мене трошки, як це, з, з радарів зникла потім. Ну, типу, я вроді начебто послухав, начебто був налаштований. Вау, Австрія буде в мене в топчику. Буду ж потім складати оцей в Eurovision Scoreboard, е, як його? Ну, ці розбаловки. Там в топ десять буде просто месиво. Просто месиво. Це, я б навіть сказав би, що це найкращий трек для мене наряду із албанським. Мені дуже албанський подобається. Тут відео можна подивитися. Клас, клас, клас. Е, я дуже радий, і напишіть свої враження в коментарях від цієї заявки. І кого ви чекаєте наступним, тому що дуже багато країн, я намагаюся всіх зняти. <laughs> І переходьте, дивіться е, якісь відео тут або тут. Не покидайте мене. І лайк поставте, і підпишіться. <laughs> Я хочу послухати Польщу. <laughs>